Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки з гарною декоративною строчкою та втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Бильце функціональне і в ньому є ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Диван дуже легко розкладається, знизу підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є велика ніша для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!